Так, ну а зараз зробимо розпаковку, що я накупляла. Ціни я не всі помню. Чеків не брала. Ось, те, що помню, те скажу, які ціни. Ось. Не знаю, чи то я до того відео дам, що на малому каналі, чи то я окреме зроблю, побачу. Якщо окреме буду робити, то всім гарного дня, миру, спокою, затишку. Я їздила е- в Залісці продавати, козенята возила. Вивезла людині, там людина виїхала, забрала. Ось, то, то таке то діло. Продала двоє козеняток, козичку і козлика, чистокровного козлика і козичку. Осталося у мене два козлики на м'ясо, більше на продаж в мене нема козликів. Це остальне свої осталися. Два на м'ясо і один свій на тримання. Так, щось таке то. Будемо чекати весняних окотів. Ну, а зараз покажу, що я накупляла. Так, щось таке то. Поїхали. Ой, так. Так, так, так. Виноград сто тридцять гривень кілограм. Пасок сто сімдесят п'ять. У мене я розломив прашку. Так. Купила три апельсини. А не знаю, яка ціна. Вроді по вісімдесят п'ять або по дев'яносто п'ять. Один гранат. Так. Ківі, імбир. Ціни не знаю. Хурма. Ой, хурма вроді по сто шістдесят, що не знаю, теж не помню. Вроді сто шістдесят п'ять. Так, ось такі бумажні рушнички купила. Ціна сто, сто один гривень оцього рулона. Скільки тут метрів, що чесно, я не знаю. триста п'ятдесят, напевно, штук. Так, апельсини по сто сорок п'ять. Те, мандаринка апельсини, банани, не знаю по чому. Так, ага, два грейпфрукти мені Ігорові купила. Ось, так. Лампочка ця шістдесят, шістдесят, то шість вольт, чи ватт, чи як там воно ватт. Буде до хліва мені. Ще одну купила. Так, таких купила дев'ять кружок по шістдесят п'ять гривень. Ще докупила. Так, ці лампочки я не знаю по чому. Зараз скажемо, якщо тут є ціна на них.
Ні, ціни нема, дівчат. Це в хаті на зміну, щоб були. Купила ще дві лампочки. Ну і тепер так, п'ятдесят метрів купила пергамент. дев'яносто дві гривні. Пергамент, так. Це туалетний папір. По чому ціна, не знаю. Вроді по вісім гривень вона казала. Ну, я брехати не буду. Так, це рулетка наша. Так, щоб я не забула, що я ще купляла. Купила яйця шістдесят штук по три гривні. По те, по п'ять гривнів. Ось, і купила пачку на десять кілограм стартового корму для маленьких курчат гусят. Хай він мені буде, бо взиму, якщо мені треба буде, я не буду мати чим їхати. Там побачимо. Якось воно буде. То купила оцю пачку десять кілограм. Одна єдина була, якби було дві, я взяла би дві. Так, то те, що я... А, і ще рушта до грубки. двісті вісімдесят вісім гривнів. Так. Пачка того комбікорму триста двадцять п'ять гривнів. Яйця по п'ять гривнів. Так, це я все, що я сказала, що я купила. Так, це мій залізний купорос. Так, це теж. Я взяла чотири пачки, бо думаю, три авось не хватить. А ось треба більше. То купила чотири пачки. А по скільки він? По сорок гривень, вроді вона казала. Так, це мій пакет. Це, це ось така підживка для гортензій, гортензій і теї, лохини. Це весною підживити. Ось, ось таких три пачки я купила. Для гортензії і для лохини. Так, це купила я котам таблетки, бо вже їх пора мені знову обробити. І купила гусям таблетки. Для гусей перед тим, як вони мають нестися, їх треба проглистогонити. Так, по одній таблетці на гуску, ой, щоб гусята здорові були, без глистів. Одна таблетка, в мене буде п'ятеро, то взяла десять таблеток на кожну гуску по таблетці. Так, і це сірка гранульована. Це добриво гранульована сірка. Ось, ось таке. Це вона казала, що добре ним на зиму підсипати лохини. Підкислювач. Казала, почитайте, тут інструкція є на ньому, а ніяка в інтернеті більше подивитися. Ну, не знаю. Оце взяла таке. Сірка гранульована.
Так, і то, напевно, що то усе. Так, все, більше ніц. Я більше ніц не купувала. Оце все, що я накупляла, кружечки мені ці сподобалися. Зразу думала шість. Ну, вона взяла такого ящика, принесла великого, думаю, йолі-палі. Будуть вони тілепатися по всьому ящику і їздити. То я ще добрала ще три. Дев'ять штук. Одинакових купила. Ось таких кава з круасанчиком, зі сердечком. Бачите, гарно. шістдесят п'ять гривень. Ось так. Ось таке я викупила. Як сир дістаю з розсолу, ними вимочую, щоб, ну, не вимочую, а під них, під, під сир ложу рушнички бумажні, тоді ложу сітку, ту, що для сира, щоб він стікав, і на ті рушнички воно стікає. Гарно робиться тоді добре мені просушувати сир. Ось таке діло. А мандарини я не попробувала. Купити я їх купила. Питала, чи солодкі, вона каже, не знаю, бо я, каже, не купля... не брала їх, не буду брехати. А як ви кажете, будуть добрі, ні? Ось. Та й ото таке. Що зложила на постелі, зараз все порозношу і йду, оприскувач дозарядиться. І йду бавитися, йду буду далі кропити дерева, поки нині гарна погода, треба, треба зробити роботу. А це це. Зараз ми попробуємо. Чи добрі, чи ні. М-м-м. Смачнющі. Солоденькі. Ага. Смачно. Всім мирного неба, міцного здоров'я, хорошого настрою і тільки хороших новин. Всім до зустрічі, всім па-па, бережіть себе і своїх рідних. А я буду бігти, працювати далі. Всім па-па.